Друзі, у нас сьогодні на огляді Шкода Octavia. Шкода Octavia A5 з дизельними двигунами і бензинові версії. У нас 4 автомобіля, всі йдуть в рестайлінгу. Давайте почнемо з першого з цього. Бензиновий двигун 1,6 літра MPI, автоматична коробка перемикання передач, звичайний гідротрансформатор. Автомобіль свіжопригнаний з Європи без пробігу в Україні 2009 року. 261 тисяча пробігу. Наступний варіант — це дизельний двигун на 2 літра і автоматична коробка перемикання передач. Тут у нас стоїть DSG-шка DQ250, мокра коробка, яку усі полюбляють. Свіжачок, також свіжопригнаний автомобіль з Європи. Наступний варіант — це дизель двохлітровий на механіці. Класіка, те, що полюбляють. 13 рік, 256 пробігу, а там було 258 пробігу. І на завершення в синьому кольорі це 2 літра дизель, коробка механіка, 2011 рік, 324 тисячі пробігу. Всі автомобілі технічно справні, в гарному стані і готові до будь-яких перевірок. Знаходяться в Бердичеві по вулиці Шкіряників, 8 на автомайданчику BR Auto.